Рецепт очищення лімфи, стабільної роботи імунної системи, судин, капілярів, лікування маститу та запалення сечополової системи. Рецепт. Беремо 3 стакана невеликих, неочищених грецьких горіхів, 1,5-літрову склянку, засипаємо горіхи, заливаємо літр горілки, 14 днів настоюємо і отримуємо настойку. І повторно заливаємо літром горілки. Настоюємо ще раз 14 днів, проціжуємо, змішуємо першу настойку з другою і отримуємо ліки. Приймаємо по одній столовій ложці за півгодини до їди 3 рази в день. Курс лікування 30-60 днів. Робимо перерву один місяць і далі лікуємося. Рекомендую цю процедуру робити 5 разів на рік. Таким чином ви зможете очистити лімфу, нормалізувати роботу імунної системи, судин та капілярів, полікуєте мастит та запалення сечополової системи. Для того, щоб ми мали гарне здоров'я і контролювати стан наших органів. Раз у рік робимо УЗД, позитивні емоції, здорове харчування, баланс водички, 3 рази в день п'ємо та фізкультура. Тільки при комплексному підході ми з вами будемо мати гарне, стабільне здоров'я. Гарного дня і мирного.